До тринадцятого нуль третього двадцять п'ятого скеровано до територіального управління Державного бюро розслідувань. Так, розташовано в місті Миколаєві для організації розгляду та прийняття рішення відповідно до вимог чинного законодавства, про що було повідомлено заявнику. Так, у зв'язку з на підставі
Я маю право ознайомитися з цією заявою?
з якої заяви? Про, уч... про розгляд без участі.
Прокурора. Якщо він надав якусь.
Вам оголошена заява.
Він заперечення якісь надав. Ви мені надали її на ознайомлення? Це моє право чи це ваш обов'язок?
Надавати вам для ознайомлення час, звісно, ви маєте право, якщо ви просите суд е, оголосити перерву.
Ви зобов'язані мені надати ознайомитися з даною документом.
Ви мені тут не розповідайте, хто що заборонив. Ви просите суд оголосити перерву для ознайомлення?
Я вимагаю відповідно закону проводити судовий розгляд.
Вимагати ви не можете, м, не в тому статусі.
В якому статусі?
Ви можете просити суд, а вимагати суд ви не можете.
Я вимагаю дотримуватися закону. Можу я вимагати цього?
Так. На підставі частини третьої статті триста шостої Кримінального процесуального кодексу України слідчий суддя на місці ухвалив м, розглянути скаргу Літвіна у відсутності прокурора, оскільки його неявка не перешкоджає розгляду справи, надати Літвіну час для ознайомлення із заявою прокурора, у зв'язку з чим оголосити перерву.
Наскільки?
Андрій, зробіть, будь ласка, копію і надайте для ознайомлення. Коли скаржник ознайомиться, то продовжимо.